Поки немає електрики, але є трохи природнього освітлення, хочу вам зробити огляд коротенький на цю пряжу. Це пряжа Boto Giuseppe, артикул Slovel, він мене давно є, і я час від часу поповнюю колекцію. Є в основному метраж це 2,58 тоненька, але є, наприклад, така ниточка 2,48 і це теж 2,58. В різних метражах. Ниточка дуже-дуже м'яка, вона може не така шовковиста, як, наприклад, Harmony, Amica Soft, це гребінний мериносик, але вона, ну, неймовірно, вона така оксамитова, просто оксамитова. Хто в'язав з неї, ну, не знаю, я чула про неї тільки найкращі відгуки, виготовлено з дуже хорошої сировини, супер файний мериносик. І так, і кольори в них особливі, я вам скажу, тому що вони не такі, як в інших. Наприклад, зараз я вам покажу отакий джинс. Його важко зловити, він сіро, сиво, якась і синєва трошки є в ньому. Бачите, ну дуже складно. От зараз він непогано передається, але фотографувати його дуже важко. Такий джинсовий, такий меланж складний. Є декілька бобін, тобто якщо ви хочете костюмчик, на костюмчик ви хватить. Є більш класичний такий джинс, синьо, синьо, сіренький, ну, меланж такий синій джинс. Теж є декілька бобін, вистачить на костюмчик, кому хочеться. Далі є чорний, класичний чорний вуглик, такий чорний, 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 без всяких домішок. І в той же час є ще отакий графіт, який ледь відрізняється від чорного. Бачите, поруч вони помітні. Але якщо подивитися так окремо, можна сказати, що це чорний. А в дійсності це графіт. Дуже гарний колір, теж в інших артикулах не знайдете такі прямо переходи чіткі, красивий колір. Далі синій такий з фіолетовим підтоном і отакий синій, бачите, в той же час синій якийсь такий трохи тьмяний. Знов же, ну, важко описати цю палітру, її треба бачити. Дуже гарний, ну, дуже гарні відтінки синього. Ось поруч вони гарно дуже передаються. Так, оцей пломбірчик я виставляла, я недавно оновлювала. І є така фіалочка, вона трохи в товщому метражі 2,48, 2400, більш зручний такий на спиці Такий фіолетовий. Теж є декілька бобін, якщо хтось хоче костюм, чи великі вироби, чи плаття, то знайдемо. Рекомендую дуже цю ниточку.